Національний телемарафон «Єдині новини» повертається в прямий ефір. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. Ми продовжуємо працювати для вас. До нас вже долучився Максим Джигун, політичний експерт, з яким ми хочемо обговорити ці буремні події останніх днів, зміну геополітичної ситуації, зокрема тієї, що стосується України, саміт європейських лідерів у Лондоні, ну і, звісно, як відгомін ще події п'ятничних в овальному кабінеті Білого дому. Пане Максиме, вітаємо вас.
Радий вас бачити, колеги.
Ми вже обговорили з військової точки зору це запитання з Олександром Мусієнком, а з вами хочемо поговорити з політичної точки зору. Ми стежимо за сьогоднішніми подіями в Вашингтоні. Зокрема, The New York Times анонсував те, що Дональд Трамп збирається зі своїм найближчим оточенням, з адміністрацією порадитись, якими будуть найближчими його кроки стосовно України.
Угу.
І один з них може бути або призупинення, або повне скасування військової допомоги, зокрема тієї, яка була виділена ще попередньою адміністрацією Джо Байдена. Ви з політичної точки зору як оцінюєте цей можливий крок і чи вважаєте, що це справді може статися, враховуючи ті політичні американські інституції, про які ми говорили так багато років, і які поки що живі, але захиталися?
На жаль, я думаю, що це реалістично. З тієї точки зору, що взагалі зустріч у Вашингтоні Україною проєктувалася як можливість знайти додаткові містки для порозуміння з американською стороною, тоді, коли Трамп із командою намагалися використати цей захід як можливість ще раз примусити Україну до тих умов, які вони собі бачать щодо закінчення війни. Тому, не впоравшись із цим завданням, ми бачили дуже яскраво, причому не впоравшись із цією задачею, в Сполучених Штатів на чолі з Трампом залишається ключове завдання – це змусити Україну підписати ту угоду, яку вважають Сполучені Штати за доцільну, за потрібну в нинішніх обставинах.
Ви зараз говорите про вогонь, а не про копалини.
Так, я кажу про закінчення війни, але чи це закінчення війни, чи просто припинення активної фази бойових дій, будь-що.
Про загальну угоду.
Насправді Трампа влаштовує будь-що, що дозволить йому перегорнути сторінку з Україною, повернутися до цієї теми business as usual, розробляти, до речі, корисні копалини з росіянами, відштовхувати росіян від КИТАЮ і подібні речі. Тобто це погляд людини, яка от на поверхні дивиться, не занурюючись в причинно-наслідкові зв'язки цієї війни. Ми з вами тут прекрасно розуміємо, якими вони є. Для Трампа це лише форма, а не зміст. Для нього важливо отримати ось цю швидку перемогу і прозвітувати про неї людям. Тому той подальший крок, який зробили європейці з цією коаліцією охочих і самітом на підтримку України, він насправді став от виходом з того літургічного сну, в який помістилися європейці ще за там каденцій Меркель свого часу в Німеччині, є насправді гарною ознакою. Питання в тому, чи зможуть Ось ця коаліція охочих, а не коаліція тих, кому треба жити в безпеці. Та, на жаль, не таке формулювання цих домовленостей, закрити потреби, які є сьогодні в Сполучених Штатах. Тому я би ставив питання наразі не в тому, чи призупинять Сполучені Штати цю допомогу, а чи готові вони продовжувати продавати принаймні за гроші цю підтримку. Оце, мені здається, може бути визначальним в найближчі тижні.
А чи прискорять події в п'ятницю у Білому домі зближення Америки з Росією? Тому що ми вже зараз бачимо, по CNN повідомляє американське видання про те, що в Білому домі нібито заметушилися і хочуть прискорити зустріч Дональда Трампа з Володимиром Путіним.
Ви знаєте, я б сказав, це така дуже контроверсійна, насправді, з точки російської зору сприйняття ситуація, тому що, з одного боку, погодження України на ось ті абсолютно неприйнятні для нас умови, до яких нас, власне, спонукали американці, було би більш передбачуваним сценарієм для Росії. Вони розуміли б так, гарантій не буде, вочевидь, НАТО не буде, скорочення армії плануємо, підтримки активної зовні отримувати не будуть. В принципі, за кілька років можна відтворювати версію 2.0 повноцінного наступу і досягати більших результатів. І з одного боку, ось цей розрив ще сильніший між Сполученими Штатами і Україною, він мав би привести у просто екстаз російське керівництво, але з іншого боку, він почав формувати нові сильніші контакти, я маю на увазі між Україною і нашими європейськими союзниками. Тому замість того, аби замирити, заговорити і змусити мовчати Україну, зараз формується щось абсолютно нове, що може піти за різними сценаріями, як проросійськими, але ми сподіваємося, що навпаки змусить їх обмежити свої апетити.
Ви згадували в попередній відповіді Китай, і я вперше почула, причому я вам не можу зараз процитувати видання, тому що я бачила це на відео, як керівник Офісу президента говорить про те, що, напевно, вже настав час організувати зустріч двох лідерів України і Китаю, почати зближення з цією країною після подій в Овальному кабінеті.
Угу.
От що може стояти за цими висловлюваннями?
Ну, я думаю, що світ десятиліттями жив в певному наративі. Наративі країн Заходу, цивілізації, демократії і так званої вісі зла, яка в різні моменти по-різному виглядала, але тим не менше всі розуміли, хто до цього клубу негідників входить. Точно там було місце Китаю. Але зважаючи на те, як зараз вперто намагаються американці роз'єднати союз між Росією і Китаєм, ну, в Китайської Народної Республіки на чолі з Сі Цзіньпіном, я думаю, починають з'являтися застереження з приводу того, що це кудись не туди веде традиційний розподіл сфер впливу у світі. І насправді нічого поганого в тому, аби спілкуватися з Китаєм немає. До речі, попередня адміністрація Байдена була обома руками за те, щоб Україна вела прямий конструктивний діалог з Китайською Народною Республікою, тому що вони знали, що одна з основ і опор цієї війни, вона знаходиться в Піднебесній, а не в Росії. Тому це могло би стати спробою навіть не переорієнтації, а пошуку нових точок дотику із Китайською Народною Республікою і стримування цього можливого нового союзу, про який ми вже згадали, між Росією і Сполученими Штатами.
А практично що нам може це дати?
Я думаю, що найменше обмеження рівня постачання предметів, товарів подвійного призначення до Росії і не припинення постачання цих компонентів до України. Переді мною був військовий, який розповідав про дрони, левова частка їх знаходяться в Китаї.
Дрони.
І
Ну, але що може зацікавити китайців у цій угоді?
ну, я думаю, що найменше те, аби не дати можливість Росії переорієнтуватися настільки швидко і рішуче від того союзника, який утримував її фактично протягом 3 років війни, ну і не дати країну, яка за задумом взагалі китайських там політичних мислителів завжди мала бути буферною зоною між Заходом і Сходом. Тобто найменше, мабуть, чого хочуть сьогодні китайці, це те, щоб кордон Китаю з Росією топтали американські чоботи, причому не обов'язково в контексті там зброї, а видобутку корисних копалин. Це ж сказав Путін, що вони готові розробляти родовища на Далекому Сході, що вони там алюмінієм готові займатися.
Ну, разом з американцями.
Так, з американцями. Причому навіть дати доступ Сполученим Штатам до Арктики. Це насправді одна з ключових ідей, через яку, власне, Трамп почав говорити про Гренландію. І наразі стишився цей тиск, ну, вочевидь, тому що Росія дає цю колосальну перевагу, якої не має Китай. І от небажання свого ключового опонента політичного, економічного, геополітичного допустити до такого ринку, до такого простору, якраз і полягає бажання обмежитися.
Попри те, що європейці там на наступну, за годину, напевно, після закінчення зустрічі в Овальному кабінеті почали своїми твітами, постами демонструвати підтримку, їхній тон трошечки стишився на наступний день. І в самому Лондоні на саміті вже лунало більше закликів про те, що слід налагодити стосунки з адміністрацією Трампа. Яким ви бачите шлях налагодження цих стосунків? Тому що від радників Трампа, від його колег вже лунають заклики, що Зеленський або має вибачитися, або взагалі після цього піти у відставку, і інший президент має налагоджувати стосунки. На запитання ведучого Fox News, чи Зеленський відчуває, що він має вибачитися, він уникнув прямої відповіді на це запитання.
Угу.
Яким ви бачите шлях порозуміння Зеленського і Трампа в майбутньому?
Перш за все, думаю, мають стихнути ось ці пристрасті, які були. І насправді Трамп, попри ось таку вальяжність, таку шоуменську натуру свою, він дуже швидко заводиться і так само стихає. Давайте пригадаємо хоча б його віце-президента, який десятки разів називав ледь не фашистом Трампа, але після цього опинився другою рукою, другою людиною в країні після Трампа. Тому я думаю, що ситуацію складно, але можна відкотити назад. Для цього потрібен час, для цього потрібні якісь альтернативні думки. От ми зараз бачимо, що намагаються, яку конструкцію сформувати Україна із європейцями. Намагаються запропонувати альтернативне бачення закінчення війни, в якому вже буде не лише вплив Сполучених Штатів, але й конкретні гарантії з боку європейських країн. І його мають покласти на стіл Трампу, і він має на нього розглянути. Готові дати стільки грошей, готові дати стільки контингенту, ось такі гарантії безпеки. Від вашого боку політична воля і примус Росії до цієї угоди. І якщо б вдалася ця конфігурація, це, звичайно, було би нереально успішним виходом із ситуації. Але зважаючи на те, що Трамп обрав шлях порозуміння з Росією шляхом найменшого опору, коли немає змушування до чогось, коли немає необхідності їх витискати, коли немає необхідності на них здійснювати там інші методи впливу, а лише погоджуватися на їхні умови, дуже складно зрозуміти, як ці пропозиції з боку Європи можуть переконати Трампа піти силовим сценарієм проти Російської Федерації. Хоча я думаю, що такі варіанти теж є, і вони напряму залежать від чеку, який готовий виписати Європа, і конкретних зобов'язань, в тому числі на купівлю американської зброї для України.
А про що найгірше можуть домовитись на особистій першій зустрічі Путін і Трамп вже без нас?
Мені видається, що питання України буде лише частинкою тих ширших домовленостей, на які дуже розраховують росіяни. Ми бачимо, що вони зайшли крізь призму бізнесових можливостей, і, власне, ось цей Кирил Дмитрієв, киянин, але не українець, активно просував цю ідею. І мені видається, що питання розробки копалин, продажу там критичних продуктів до Сполучених Штатів, можливо, формування якихось інших партнерств, можливо, власне, зобов'язання Трампа силоміць повернути Путіна до групи семи, відновивши формат групи восьми. І от в цьому найбільша проблема, в тому, що Путіна руками і ногами витягують із політичної ізоляції і садять фактично на ключові політичні майданчики. Я думаю, що ось це загроза повернення Росії в такий довоєнний період, де вона скрізь присутня, коли американський бізнес повертається в Росію, коли відновлюють, власне, роботу диппредставництва, які ми знаємо з російського боку дуже часто є просто шпигунськими ложами такими. Ну, це небезпека. Але що головне не можуть зробити американці з росіянами без нас і Європи, Це закінчити війну, тому що для цього потрібно щонайменше дві сторони, які беруть участь у цій війні. Якщо Україна на це не погодиться, так буде складно, так будемо без американської допомоги, так, вочевидь, це спричинить багато інших проблем економічних, політичних, але тим не менше з допомогою Європи, особливо якщо вона перейде від таких абстрактних заяв про підтримку, там збільшення фінансування, ще якихось речей до конкретних цифр, ось тоді це матиме реальний зміст.
Максиме, дякуємо вам. Максим Джигун, політичний експерт, говорили на міжнародні теми.
Дякую.